10 вересня. От кукуруза Володимира Васильовича. Це два проходи Salford RTS по пшениці. Ось така от стан. І ось сусіда, якщо видно. Зараз ми вийдемо так трошки вище. А! Оранка, культивація, посів. Плюс-мінус в один день. І так, це ми зайшли в це поле, де оранка, культивація сусіда. Ну, ось такі ось качанчики. Манюнькі, ніякі. Кукуруза вже абсолютно вся висохла. Зараз перейдемо на поле, там, де працював Salford RTS. Так, кукуруза після оранки. І ось кукуруза після обробітку Селфордом. Заходимо в поле. І що ми бачимо? Ось такі ось качани. Ось така ось кукурудза. Краса. Кукуруза вся абсолютно зелена. Стоїть. 10 вересня так же само.